Ти входиш туди одним, а виходиш іншим. Бо зустріч з Богом ніколи не проходить безслідно. Ісус багато часу проводив наодинці з Отцем, але саме це давало йому силу служити натовпам, зціляти, навчати, любити, прощати. Без таємної кімнати християнин швидко вигорає. Його слова стають порожніми, служіння – механічним, серце – втомленим. Таємна кімната – це місце, де душа набирає духовний кисень, щоб жити серед щоденної боротьби. три. Таємна кімната дає силу для відкритого життя. Молитва в таємниці дає силу для служіння на людях. Але у таємній кімнаті немає свідків, окрім того, хто створив серце людини. Тут можна говорити з Богом, як є. Плакати, якщо боляче. Мовчати, якщо слів немає. Визнаватися у слабкостях. Відкривати глибини душі, які соромимося показати навіть самим собі. Таємна кімната – це місце, де Бог будує в нас справжність. Підтримайте контент, поставте лайк, підпишіться на канал.